Nissan Leaf пригнав десь рік тому. Замовляв сам на Копарті, от тому і така уставша батарейка була. Бо ну, це лотерея по факту. Якби купуєш машину, там дисплей потухший був, не було видно. Якби одна була надія, що все нормально, але не нормально. Батарейка приїхала шістдесят відсотків десь. Потім ремонт, ну взагалі машину дружині замовляв, щоб вона їздила, але вона завагітніла і ну, немає, коротше, часу, можливості їздити на ній, у неї. То, тому я беру і експериментую, проведу тест-драйв Nissan Leaf дві тисячі дванадцятого року, двадцять чотири кіловати, ну, якби з заводу батарейка. І от зараз покажу, розкажу свої експерименти. Вчора з вечора поставив на зарядку, заряджаю після одинадцятої по нічному тарифу, щоб по гривні шістдесят вісім заряджати. Акум вчора я от доїхав, був пустий. Тобто можна вважати умовно, що нуль на акумі був. І заряджав через енергометр. Значить, повну зарядку взяло тринадцять цілих сімдесят п'ять кіловат. Ну і от зараз перевіримо, наскільки вистачить тринадцять сімдесят п'ять кіловат по кілометрах. Запишу по одометру. Так, де тут тріп? Все, збив по нулях. Дивимось, сімдесят сім кілометрів показує запас ходу. Який він буде фактично, побачимо. Якщо, ну, я взагалі їжджу на екорежимі.
А знаєш що, па?
Що?
Я знаєш, що готова.
Що? Тепер маленька математика. тринадцять сімдесят п'ять кіловат на гривню шістдесят вісім, це виходить двадцять три гривні. двадцять три гривні коштувала зарядка електромобіля вночі по нічному тарифу. По запасу ходу сімдесят сім кілометрів. Теоретично двадцять три гривні коштує проїхати сімдесят сім кілометрів. Але це неправда. Я думаю, що вряд чи машина проїде сімдесят сім кілометрів. Ну от, буду записувати, дивитись, слідкуйте. Це цікаво. Поки сходили з Данькою перевзутися, бо він в шльопках в садочок, е, вирішив їхати. Було сімдесят сім кілометрів. На десять хвилин відлучився, машину не глушив, сімдесят три кілометри. Ну, включаю екорежим і бачимо вісімдесят кілометрів запас ходу. Ну, поїхали, буду їздити в економ. Також е- начитався таку методику, щоб менше розряджати акумуляторну батарейку, коли їдеш з горки, включати нейтралку. От постійно так роблю. В мене від дому до садочку є декілька великих е- горок, і буду на них включати нейтралочку.
Ну що, фіксуємо, скільки їде. А також на світлофорах, коли довго, включаємо нейтралочку. Ну от, приїхав додому, показую, скільки наїздив на ліфі за сьогодні. Зранку було сімдесят сім кілометрів запас ходу. Я обнулив, приїхав додому. І зараз тринадцять кілометрів залишилось батарейки. А проїхав п'ятдесят два і сім, ну рахуємо п'ятдесят три кілометри проїхав. Значить, рахуємо. сімдесят сім мінус тринадцять – це шістдесят чотири кілометри показала батарейка, а фактично проїхав п'ятдесят три кілометри. Значить, одинадцять кілометрів десь загубилось. І на е, заряді п'ятнадцять кіловат, ну, проїхав фактично п'ятдесят три кілометри. За двадцять три гривні обійшлась мені поїздка в п'ятдесят кілометрів. Ось така математика.